У тракториста.
І чого ти там на шару валяєшся, скажи мені?
А, блін.
Ти йому щось сказав зробити, блядь, голосом через рот свій чи ні?
Братан, відкрий очі.
Пане ботаник, какое плохое зло я вам сделал? А, блядь.
Ти ще раз сакнеш, будеш отжиматися.
Добре.
А там диви, машина, бля.
А вообще.
Час. Нормально?
Нормально.
І так, в палатці у вас укриття. Все, що за межами палатки, це червона зона, да, під вогнем. Під ефективним, блядь, вогнем противника. На. Плюс?
Палатки виповзають.
Ну, мабуть же ж я не їб.
Крию, крию.
Що з тобою? Нога. Нога.
А, да. А, да. А.
Яка нога, брат?
А. А.
Де більше не ранений?
А. А.
І чого ти там на шару валяєшся, скажи мені?
Я оглядаю
В червоній зоні.
Що робиш?
Ну не знаю, ти можеш прикривати його, блядь, тут з місця, поки він турнікет накладає.
Надо зажимати чи?
Да, надо, надо.
А, блядь. Ой, сука. А. Хватить з мене.
Куди ти його тянеш? Трійка, трійка, боталь. Куди ти його тянеш?
Куда? В жовту зону. Так помагай тянуть чи що?
Яку нахуй жовту зону?
Ти, блядь, в красній буде йому давати допомогу.
Під огнем, блядь, ти ворожим, ти
В красній все, що ти можеш, кинути як-небудь, блядь, турнікета.
Чого ти чекаєш? Під вогнем будеш чекати чогось? І, мабуть, треба його, блядь, перемістити в укриття.
Ставиш під дожимай.
Да, мабуть же ж. Не дожав.
Пане ботаник, какое плохое зло я вам сделал? А, блядь.
Дожав. Реально, скажімо так, дожав.
Та ніхуя подібного.
Пане ботаник. А, блядь. Да, сука!
Та йому, ти його...
Да! Да!
Що? Йому прям...
Там просто шкуру стянуло йому.
Сука!
Давай, давай, давай. Кріпи. Все, молодець. Вам похуй, що він кричить і, блядь, вам матюкається і каже, а йому больно. Ваша задача кров зупинити. Да, йому зажало там шкіру. Ти в реальних умовах його жаліти будеш чи що?
Ні, в реальних
Ну так якого Не тече кров.
Не тече?
Зупинилася, да. О, да, на пораненій нозі отак ти будеш перевіряти. Там уже розрізана штаніна.
А він казав.
Я
Він уже розрізав.
Масивні кровотечі відсутні. Дихання перевірю. Ознак перелому основи черепа немає. Дихання в нього відсутнє. Пробуємо зняти. Є?
Щось є. Що ти робиш йому?
Перевіряю прохідність дихальних шляхів.
Так відкрой йому рот, а що ти йому масаж робиш? Навіщо ти так робиш? Це робиться одним рухом. От. Взяв і відкрив.
Просто ну, а ще тут.
Це якщо будеш, якщо ти чистиш, ти йому, блядь, отак нажимаєш між зубами. А так ти просто відкриваєш. Взяв, відкрив і подивився туди своєю головешкою. Своєю головешкою крутиш, а не його.
Вас взял уже.
Там у нього чисто.
Чисто.
Це у тебе так стабільне бокове виглядає? О!
Вичищаємо ротову порожнину.
Хорошо.
Задихав?
Ну, я не знаю, для цього треба перевірити.
Перевіряю. Пульс, дихання.
Дихає. Що?
Дихає. Ну тоді давай, перевертаємо його.
Перевір, чи немає нічого в роті, чи не осталось.
Ні, нормально, нічого нема.
Нормально, тоді знімаємо шолом.
Открываю рот і прочищаю ротову порожнину.
Як відкриваєш рот?
На подбородок.
Отак і будеш відкривати, щоб він пальці тобі відкусив, якщо що.
Так аж.
По-перше, рот куди дивиться?
Ну, сюди, до мене.
Вниз він має дивитися, вниз.
А, вниз. А ще трошки. Так, плюс-мінус.
Простіше було б зробити просто отак.
А. Ага.
Як ми рота відкриваємо? Щоб почистити.
Це якось за подбородок чи якось так, я просто не пам'ятаю конкретно.
Ви ж з ними в одному бліндажі, що ви там, блядь, сидите і мовчите? Якщо ви щось знаєте, допомагайте. Вон тобі показують.
А.
Так, щоб не лопнула вона в нього.
Що воно у нього лопне? Акуратненько взяв між зубами. Можеш привідкрити і потім всунути.
Ага. Привідкрити отак.
Угу.
Хорошо, тоді прочищаємо ротову порожнину.
Прочищай, да, умовно.
Умовно, да.
Перевіряю життєві показники.
Відсутній.
Пульс відсутній?
Да.
А на шиї є?
Відсутні.
Все, він труп.
Не виявлено.
200.
Я знаю. Я витік просто.
О, правильно.
Ти турнікет я сразу дам.
Ні, чого, по ідеї ми ж перетягуємо, а потім турнікет налажуємо. Ну там же ж активні бойові дії, ми повинні відвести його в безпечну зону.
Ну да.
Ми не можемо там налажувати турнікет. Ти поки будеш налажувати, вас двох запитують.
Поранення виявлено.
Бачиш поранення в районі коліна?
В районі коліна. Плюс.
На діафрагму, а не на груди йому в руку кладеш. Діафрагма – це під броніком. От тут. Тобі прям так зручно туди рукою залізати.
Так удобніше.
Вухо ближче до його рота.
Також кровотеч не виявлено.
Тобі потрібно знімати йому каску?
А вдруг у нього пневмоторакс?
Ну, дихання в нормі? Ознаки пневмотораксу є, хрипи, якийсь кров з рота.
Тоді все стабільно ДПВ, хай дихає. Хоча він в сознании, можна дати йому ще автомат, хай сидить.
Да.
Ти сидіть можеш?
Да, добре.
Посідай.
Що ти ще можеш йому зробити?
А, таблетки треба йому дати противовоспалительні.
Хорошо, огонь, дали йому таблетки.
Турнікет перекладувати я не буду, тому що поранення в коліно. А коли у нас евакуація буде?
Евакуація буде через 1,5 години.
Через 1,5 години. Ну все, турнікет перекладувати я не буду.
Окей.
Поранення ногу, турнікет наложений.
Угу. Плюс. Що у нього по критичним кровотечам?
Критичних кровотеч немає.
Кров. Та відхуярено майже всі кінці. Ти їм не допомагаєш. Най самі вчаться.
Що робиш?
Перевіряю на кровотечу.
Покажи ще раз, як ти кровотечу проведеш.
І що ти робиш? Ти допомагай йому, ви в парі працюєте. Якщо він хуйню робить, то роби як треба.
А там, ти що робиш? Дивись на мої руки. Не відповідаю.
Не відповідаю, що ще? У нас 4 рівні. Ти тільки перший перевірив.
Так, свідомість.
Ну, всі в одному бліндаже. Ти бачиш, що твої побратими тупять безбожно. Ти будеш так сидіти дивитися на них?
Що ви вже перевірили? Ви зняли життєве?
Пульс, дихання.
Ти заповнив, скільки пульс, скільки дихання? Нормально з диханням?
Да.
Ознаки пневмоторакса є? Внутрішні кровотечі ще є?
Нема. Кровотечі не виявлено.
Братан, ти як?
Не відповідаю.
А, не відповідає. Ну, щас.
Ти прям сразу на біль будеш йому, блядь, перевіряти?
Ну, якщо він не реагує на звук.
Ти йому щось сказав зробити, блядь, голосом через рот свій чи ні?
Братан, відкрий очі.
Відкриває.
А, о. Ну, в стані зміненої свідомості. З нього поранення тільки в ногу?
Да.
Провіримо турнікет, вони його болтали заперед.
Ефективно наложено, я перевіряв.
Перевіряв. Все. Що у вас ще?
Гіпотермія залишається. Після життєвих показників.
Таблетку дали? Братан, ти зможеш випити таблетку?
Кладемо пігулку.
Даємо
воду.
Так положіть його в стабільне бокове, укрите одіяло.
Перевірити ефективність турнікета. Вроді нічого не біжить.
А як ти це знаєш?
Вроді ж не бачу зараз. Якщо тут плюс-мінус поранення.
Угу.
Хорошо, добре. Тоді розрізаємо штанину.
Хорошо, не тече.
Чик-чик, не тече, значить турнікетик ефективний. Тепер заново перевіряємо дихання.
Відчуваєш кров на руці, поранення в черевну порожнину.
Надо накрити його чим-то. Чим-то, що не буде пропускати світло і хранити влагу. Пакет, пленка.
Бачиш поранення на животі.
Беру щось типу плівки і замотую або
Бери щось типу плівки і замотуй.
Тільки не оклюзивку, я другий раз депіляцію не
А ти мовчи.
Термоодіяло можна використати замість цього?
Не бажано. Чуєш, як він починає часто дихати з хрипами. Просто починає часто дихати і хрипіти.
Поранення на легенях. Давай, ти накладаєш, я перевіряю далі.
Вона грязно, наклеїмо пакета на оклюзійку. Просто нахерячи її скотчем, як імпровізовано. Що зробимо отак? Да, прям така дырень. Я бачив приклад, блядь, те саме, коли этим файликом А4 захуярили вот таку дирку, блядь, в легені. Нічого, нормально.
Не взяти все.
Да. Тому, блядь, не розказуй мені, що їбать йому пі***. Це ваша привичка вічно в 200 всіх записувати сходу. Тебе прям влаштовує, вона щільно приклеєна з усіх сторін. О, це мені вже більше подобається.
Поранення відсутнє. Перевіримо турнікет, чи там кров не йде. Ну, я типу Не йде.
Не йде.